Класика, обрамлена сучасними творами відомого українського композитора та віолончеліста Золтана Алмаші, звучатиме в Ужгороді. Різнопланову концертну програму музикант готує спільно з Академічним симфонічним оркестром обласної філармонії під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько 10 травня.
Ми дуже чекали з ним цієї зустрічі, тому що нам, музикантам, взагалі потрібно спілкування, ділитися своїми враженнями, своєю майстерністю. Програма буде охоплювати великий історичний період. Це Березовський, Максим Березовський, це композитор, який був в один час забутий, але зараз піднятий, і ми будемо виконувати його першу українську симфонію. Далі зазвучить Вівальді, віолончельний концерт, де буде виконувати наш соліст Золтан Алмаші з камерним оркестром. Далі ми взяли таку трошечки, щоб перейти з одного стилю в другий, Брамса, угорські танці. Ну і на біс він запропонував теж дуже гарний твір, який взагалі обрамить цю програму і зробить таку одну концепцію. Так що всіх чекаю з нетерпінням в нашому залі.
Тож у концертну канву, зіткану із творів класиків, Золтан Алмаші органічно вплете авторські композиції, в основі яких, за його словами, синтез традиційного та новаторського. Зокрема, родзинкою вечора стане віолончельний концерт композитора «Взаємодія», в якому звучатиме українська закарпатська пісня.
Фінал мого віолончельного концерту під назвою «Взаємодії», він квазі-закарпатська пісня. От мене питають, звідки я це запозичив, з якого фольклору, кажу, це я сам придумав. Але вона звучить як закарпатська пісня. От угорські танці Брамса, вони теж мають багато спільного. А от в концерті Вівальді там буде моя власна каденція, і вона має виразний український акцент. І я дуже люблю такі програми. На перший погляд строкаті, але з'єднані якоюсь ідеєю.
Тож уже у цю середу, 10 травня о 18:30 на великій сцені обласної філармонії ви матимете можливість зустрітися із класичною та сучасною музикою наживо. Нагадаємо, що концерт проводитиметься на підтримку Збройних сил України.